Я купив, я можу робити все, що я хочу, і ніхто мені не указ. А як і дехто пише, я от люблю урбанізм, насолоджуйтесь. Є люди, які прогнозують, що всі ці будинки просто сунуться в кар'єр. Я ось бачу білочку, яка скаче по дереву. Салют, народ! Мене звуть Сергій Нагорний, і я шукаю житло в Києві. І так, я не у Франції, я саме в Києві, в Печерському районі. Приїхав сюди подивитись нарешті на ЖК «Салют». Ось він тут. Звичайно, про цей комплекс мені відомо давним-давно, як я впевнений і багатьом з вас. Але, ви знаєте, я люблю дивитись, коли є вже на щось дивитись. Але все ж таки я вирішив приїхати сьогодні сюди, тому що на початку забудовник Bud Development обіцяв, що до кінця 2022 року він добудує перший будинок. Як ви можете побачити, ні перший, ні другий будинки не добудовані. І, звичайно, все зрозуміло, війна і всі терміни зсуваються. Хоча і до того у цього забудовника не було кристально чистої репутації в плані термінів здачі. Взагалі, з цим забудовником ми вже з вами знайомі давно. Я бачив, мабуть, більшу половину його комплексів в Києві. Це і Славутич, Славутич 2, Зарічний, Французький квартал 2, ЖК Старт і ЖК Тайм. Ну, мені здається, що, в принципі, найбільше мені сподобався, хоч він ще й не був добудований, ЖК Старт. І французький квартал 2 теж доволі цікавий комплекс. Тоді ще не всі будинки були здані, зараз вже комплекс повністю завершено. І тому, якщо серед вас є ті, хто проживають в ЖК Французький квартал 2, пишіть мені, запросіть, будь ласка, погуляємо з вами на території, подивимося, як там все. Тому що комплекс, дійсно, нібито непоганий. Тут Bud Development теж заявляє ЖК бізнес-класу. Ну добре, ми про це поговоримо більш детальніше. А на початку давайте подивимося взагалі на локацію, що тут є поблизу.
ЖК «Салют» будується в Печерському районі Києва біля станції метро Либідська. Тут навколо вже дуже багато новобудов, це і ЖК «Французький квартал 2» від цього ж забудовника, ЖК «Хелсі Сіті», «Французький квартал 1», бульвар Фонтанів, ще неподалік будується ЖК «Арія», ну і Новопечерські Липки теж неподалік. Ну а «Салют» будується на раніше просто такій пустій ділянці, яка була поряд з кар'єром або озером Глинка, і також по сусідству з таким невеличким мікрорайоном, доволі затишним, із шестиповерхових будиночків.
цегляних. Тут у них є і магазинчики, і спеціалізована школа. Дитячий садочок найближче я знайшов ось в цьому приміщенні, і є ще якийсь приватний дитячий садочок тут в приватному секторі. Звичайно, великий ТРЦ Ocean Plaza, тут ще будується друга черга, тож він стане ще більший, де можна знайти фактично все, що потрібно для життя в великому місті. До станції метро від будинків іти фактично 300 метрів і приблизно стільки ж до залізниці, ось 350 метрів, по якій курсують різні потяги, і вантажні, і пасажирські, їх дуже добре чутно. І, звичайно, дуже добре чутно автомобілі на бульварі Дружби народів. Також ще неподалік будується кафедральний собор Воскресіння Христового. Колись казали, буде найбільший храм в Україні, але потім будівництво зупинилось і поки що це недобудова. І з іншого боку від озера, ось це приміщення, це щось типу автопарку МВС. Доволі закинута територія, тут от є ще гаражні кооперативи, куди ж без них. Тож цей район має як свої плюси, так і мінуси.
Озеро Глинка, яке ви побачили на мапі, насправді не є озером, це глиняний кар'єр, тому воно так і називається, в якому видобували глину, робили цеглу, але з часом це просто вже стало таким закинутим озером, в якому багато чого потонуло, і людей, і якісь техніка, здається, йшла під воду. Взагалі погана репутація цього місця, і місцеві мешканці кажуть, що тут взагалі будувати нічого не можна, тому що все піде, сунеться сюди. Дуже важка геологічна ділянка. І дійсно, от знаходячись тут, я бачу, що перепад висоти от з цього місця і туди на вершину цього кар'єра, ну, доволі великий. Метрів 30, мені здається. Але, звичайно, технології не стоять на місці, і забудовники, я думаю, що вміють будувати і на таких важких ділянках. У всякому разі, ми це з вами перевіримо. Бо є люди, які прогнозують, що всі ці будинки просто сунуться в кар'єр. От подивимося. До речі, ось тут на паркані ви можете побачити надпис «Київ Буд реконструкція». І справді відбувається реконструкція набережної цього озера. До речі, за бюджетні кошти Київ має облаштувати, укріпити ось ті сувні берега і облаштувати це озеро. Воно має бути доступне для всіх бажаючих, для всіх мешканців Києва. Ну а мешканці майбутній ЖК «Салют» будуть цим користуватися. Так, ну давайте, по-перше, прочитаємо, що сам забудовник позиціонує, що ж він тут буде будувати, точніше, вже будує. Житловий комплекс «Салют» примітний своєю архітектурою. Комплекс складається з двох веж.
Одна з яких з каскадною поверховістю. Ось зліва ви бачите першу вежу, яка називається View Tower, а другий будинок називається Front Tower, і він буде значно більшим, масивнішим. Одна із секцій буде висока, ну а далі буде нижче, нижче, нижче. Вежа, що стоїть окремо, буде з округленими кутами, що внесе різноманітність в планування. Друга вежа з каскадною поверховістю утворює трикутник, всередині якого буде двір комплексу. Перепади висот не різкі, а плавні, з похилою покрівлею. Покрівля буде відкритою, що створює додаткові мальовничі місця для відпочинку мешканців та їх гостей. Хоча я прочитав, що відкрита покрівля буде лише в двох секціях. Внутрішній двір комплексу буде недоступний для проїзду автомобілів, тому мешканці зможуть спокійно гуляти по облаштованим майданчикам та зеленим зонам відпочинку. Також в проєкт входить облаштування набережною уздовж озера Глінка, адже невелике озеро на дворі – це рідкість. Ну от про це ми вже з вами поговорили. Хоча, звичайно, ці всі роботи, мені здається, зараз завмерли. Я пошукаю, чи є будівники, але будівництво офіційно не заморожено. Я маю на увазі ЖК «Салют». І, судячи по форумам, люди пишуть, що так, інколи бачать там будівельників. От я хочу на них подивитись. Сьогодні робочий день, свята вже закінчилися, і тому мають працювати. Що стосується характеристик, як я вам і сказав, це у нас бізнес-клас, два будинки, поверховість від 10, це буде найнижча секція, до 33, найвищі секції. Технології будівництва монолітна каркасна, стіни із цегли чи керамоблоків, здалеку важко зрозуміти, можливо, цегла все-таки червона. Утеплення мінеральна вата, далі мокрий фасад, пофарбований, висота стелі в квартирах 2,7 метра, що зовсім не по-бізнесовому, погодьтесь. Кількість квартир тут планується 1054. Я, правда, не впевнений, це в усьому комплексі чи лише в одному будинку. Мабуть, в усьому. Закрита територія від автомобілів, паркінг підземний на 500 паркомісць. Як я і казав, це Печерський район, хоча це сама його околиця, найближча станція Либідська, до неї тут реально 5 хвилин йти. Ну і, звичайно, Ocean Plaza тут є ще. Ось з цього місця мені стало трошечки видно вже воду, точніше кригу, якою покрите озеро. І там очерет на берегах, нікого, ніяких рибаків, тому що повністю огороджене це озеро. Можливо, зверху буде видно краще, якщо я зможу туди залізти на цей пагорб. Але, як бачите, ось цей Містечко будівельників, тут опалюється, хтось там чергує. Але люди ходять ось по цій стежці, не знаю, куди вона веде. Ну, це щоб ви розуміли, куди будуть види з вікон відкриватися, які направлені не на бульвар Дружби народів, який ще поки що називається Дружби народів. Не пам'ятаю, як його будуть перейменовувати. Він, звичайно, шумний, загазований. А з цього боку у нас якесь ось таке місце з машинами, якийсь автопарк чи що. Ну, таке доволі закинуте місце. От якби замість нього щось побудували, якийсь житловий комплекс, це було б краще, ніж забудовувати місце, на якому була раніше зелена зона, так занедбана, але тим не менше її ж завжди можна привести до ладу. Але у нас не модно робити парки в таких місцях, краще побудувати щось таке повище, на 33 поверхи. Ну, місце, звичайно, дуже таке стрьомне. Далі там ще, ось, до речі, з цього місця видно, колись починалось будівництво величезного храму. Можливо, колись його будуть добудовувати, але наразі воно теж замерзло. Ще я вичитав, що одна з секцій будинка Front Tower буде бізнес-центром, тобто 5 житлових секцій і шоста – це бізнес-центр. І це, в принципі, добре. Має бути так змішана забудова, це завжди класно для міста. До речі, я ось забрався на пагорб на цей, і бачите, тут вулиці Менделєєва звичайні приватні будинки. До речі, такі доволі простенькі попадаються. Знову у нас з'являються ось ці вежі. Ну що, можемо одразу констатувати факт, що в 2022-му будинки не побудовані. Невідомо, чи до кінця 23-го зможуть добудувати, я не впевнений. Рухаюсь до оглядового майданчика, так би мовити. Ось тут теж стоїть паркан, я так розумію, теж робочі, які будуть облаштовувати, укріплювати ось ці схили. Ну і, власне, ситуація ось така. Кар'єр Глинка, він же озеро. Ну це, звичайно, класно. Тут шум від дороги чутно дуже добре, хоча не можна сказати, що він оглушає. Власне, ось звідси ми і можемо подивитися на будинки. Крани стоять. Так, я спробую знайти хоч одну людину, яка десь там лазить, рухається і щось робить. Поки що мені це не вдається зробити, я нікого не бачу. І це не обід, щоб можна було сказати, що робочі пішли на обід. Наскільки я прочитав на сайті, зараз відділ продажів не працює, можна тільки дзвонити і дізнаватися інформацію по телефону, що я, в принципі, спробую зробити і узнати актуальну інформацію.
Раніше, що стосувалося комунікації, казали, що всі будуть міські, єдине, що опалення буде автономна котельня. Цікаво, чи щось змінилося з цього часу. До речі, ось згадав про залізницю, яка тут теж недалеко проходить. Я бачу, як потяг проїхав, і, що саме головне, я його дуже добре почув. Взагалі, це дуже шумне місце, звичайно. Мабуть, саме тому забудовник не передбачив балкони в усіх будинках. Тут їх просто не буде ніяких, ні відкритих, ні засклених. І, ну, це, в принципі, нормально. Нещодавно я, до речі, вам казав, що в мене з'явився TikTok. Хто не чув, не знав, переходьте по посиланню під відео. Так от, в TikTok підняв тему, знову ж таки, засклених балконів. І знаєте, як важко, тому що тут у мене на Ютубі вже плюс-мінус сформована аудиторія, кістяк людей адекватних, а там же ж набігло, я купив, я можу робити все, що я хочу, і ніхто мені не указ. І я кажу, що це натуральне жлобство, коли люди, якщо це не заборонено, то все, мені чхати на всіх, я буду склити, я буду утеплювати, я буду добудовувати щось собі там, шпаківні якісь. Ну, натуральне жлобство, і ніхто мене не переконає в іншому. Так от, я й кажу, не хочете балкон, купуйте квартиру в будинку, де нема балконів. Ось жк «Салют» – це один з тих. І, звичайно, мова йде не тільки про ЖК дорогі, бізнес-класу, є безліч економ-класу будинків без балконів, і нічого склити не треба. Що стосується наповнення квартир, з якими забудовник обіцяв здавати, то там, ну, фактично нічого не буде, тільки радіатори опалення, стяжка, ну і все, і підведені комунікації до дверей. А далі ви вже все самі робіть. Ну, видно, що віконні рами тут чорного кольору, що класне. В принципі, сам будинок на рендерах виглядає доволі оригінально, цікаво, незвично, непогано, я б навіть сказав, якби не висотність, тому що, незважаючи на ту каскадність, яку обіцяють зробити, все ж таки ось ці масивні будинки будуть кидатися в очі значно більше. Тому зі сторони це все одно буде виглядати величезним височенним людяшником. А було б круто, якби ось в цій локації могли побудувати щось і понижче. Зрозумійте мене, я ж не проти високих будинків, якщо це дійсно архітектурно виправдано, якщо це якась домінанта, якщо, ну, так задумано, а не коли ти просто витягуєш з ділянки максимум квадратних метрів, що, в принципі, в більшості випадків і відбувається, коли мова йде про новобудови в Києві.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. This number cannot be reached at the moment. Please send SMS or try again later.
Ну що ж, не вдалося зв'язатись, хоча на сайті написано, що з 28 грудня по 15 січня відділ продажів працюватиме в режимі віддаленого доступу, і менеджери відповідатимуть на питання в онлайн режимі. Подзвонив на всі три номери, два не відповідають, ну на три номери, два не працюють, один не відповідає. Не знаю, може ще не вийшли після свят. Ну добре, тоді поділюсь інформацією з сайта Лун. Я сподіваюся, що вона актуальна більш-менш. Що стосується цін, то на сьогоднішній день тут ціна за метр квадратний починається з 950 доларів і закінчується 1760 доларів. Звичайно, все залежить від площі квартири і від поверховості. Ну, я думаю, що тут ще й види теж в сторону кар'єра, думаю, подорожче буде, ніж в сторону дороги. Але є щось і класне в цьому місці. Я ось бачу білочку, яка скаче по дереву. Не знаю, чи вам видно. В будь-якому разі повірте і натисніть лайк під відео, якщо вам подобаються білочки. А ну або ось за того песа, який виглядає із-за паркана.
Давайте подивимося на одне з планувань. Це двокімнатна квартира в будинку Front Tower. Я обрав таку, щоб можна було подивитися на види у внутрішній двір. Ось тут знаходиться ця квартира, так, і ззовні на озеро. Це квартира 74,5 метрів. Як бачите, тут кухня, дві кімнати, коридор і роздільний санвузол. В принципі, доволі класичне планування. Ось можемо ще раз подивитися. І види, які ми можемо побачити з вікна кухні і одної з кімнати. Це ось найнижчі секції будинку Front Tower, тому вони не перекривають види. І можна побачити тут ще й бульвар Дружби народів і забудову з іншого боку. Ну а якщо пройти в іншу кімнату, це у нас буде, мабуть, уже така master bedroom, то тут у нас відкриваються види на озеро Глінка, ось недобудований цей собор і ось там гаражі МВС. Це якщо 24-й поверх дивитися, якщо спуститися нижче, цікаво, якщо от ще нижче, то тут можна вже до рівня дерев. Звичайно, з цього боку все не так погано, а от якщо подивитися з протилежного, то тут ми вже спустились до рівня однієї з секції, і з вікна можна буде ось дивитися на сусідів з протилежної секції.
Добре, піду я з цієї локації, ще підберусь ближче до будинків, може там побачу якихось робочих. А ще зараз дуже холодно, мороз, і у мене постійно відключається мікрофон, мабуть, замерзає, тому вибачайте за технічні якісь, До речі, підтримуйте мене, ось знову відключився мікрофон. Підтримуйте мене на Патреоні. До речі, хочу вам нагадати, що він у мене є, і певна кількість підписників доєдналися до нього. І дійсно ваша підтримка для мене важлива, відчутна. Тому якщо любите мій контент, мої огляди, будь ласка, приєднуйтесь до Патреону. Ну і також нагадую, що можна підписуватись в усіх зручних вам соцмережах: Instagram, Telegram, Facebook і TikTok ось нещодавно з'явився. У мене, до речі, в цьому районі раніше проживав один хороший знайомий, я бував у нього в гостях, і я пам'ятаю, що він дуже радів, що живе на Печерську. А для мене це було щось незрозуміло. Як це? Хіба Либідська – це Печерськ? Ну, тим не менш, офіційно так, це Печерський район. В будинку Front View, там буде також і торгівельний центр на перших поверхах, тому я впевнений, що там будуть магазини, все, що потрібно, хоча тут і так вже все є поблизу, особливо якщо говорити про ТРЦ Ocean Plaza. Ну, а ось ви можете відчути шум великого міста. Як дехто пише, я от люблю урбанізм, <laughs> щоб все було ось так от. Висотки, машини і так далі. Ну, добре, добре. Ось зупинка громадського транспорту найближча. Як то кажуть, насолоджуйтесь. А мені, чесно кажучи, в селі комфортніше живеться. Ось вже такі трошечки втомлені банери. Ну, а це відділ продажів, який, як бачите, пустує, нікого немає, є макет будівлі, ну, але ніхто нам її не покаже і не пояснить. От, власне, і будинок Фронт, це найвища секція. Вони тут доволі щільно одна до одної розташовані. Коли все забудується, я не проти щільності. Міста мають бути щільними, це нормально, але вони не обов'язково мають бути ось такими високими, як ви бачите. Ні, знаєте, це все ж таки не цегла червона, це керамоблок. І я все ж таки не бачу жодного робітника, який би щось тут десь робив. Тому, звичайно, з такими темпами очікувати, що щось добудується в цьому році, не варто. Навіть ось скління фасаду ще до кінця не завершено. Ну, звичайно, тут будуть, як завжди, зараз модно робити такі широкі віконні пройоми. Я зазвичай критикую великі вікна, там, де в них немає сенсу. Але тут все ж таки є на щось дивитися. От ті люди, які кажуть, що їм подобаються машини, галас міста, ось тут є можливість на це все дивитися. Ось такий величезний будинок. Ну, монолітні роботи, здається, навіть до кінця ще не завершені, не кажучи вже про все інше. А тут під шляхопроводом ще й якась парковка організована така Не впевнений, що так планувалося, але так воно є насправді.
Для того, щоб доїхати від ЖК «Салют» до центру міста в ранкову годину пік, вам потрібно закладати від 10 до 24 хвилин. Є декілька варіантів маршрутів. Ось тут по Дружби народів, невеличкий затор на повороті на бульвар Лесі Українки. Ну і сам цей бульвар теж доволі завантажений. Є ще варіант через Велику Васильківську, теж по заторчикам. Але все ж таки відстань невелика, 6 кілометрів, тому доїхати можна доволі швидко. А якщо скористатись громадським транспортом, то ось пішки можна спокійно дійти до метро і по прямій гілці доїхати до центру. Всього це займе не більше, ніж 28 хвилин, а я думаю, що можна і швидше.
Ну що, давайте підсумуємо. Що стосується проєкту, ну, можливо, в якомусь місці він цікавий, але по великому рахунку це все той самий людяшник. Я впевнений, що там буде зроблено оздоблення всередині непогано. Інклюзивність, мабуть, теж буде продумана, але така висотність, така кількість людей – це завжди не йде мова про комфорт. Якість будівництва, мені здається, буде нормально, виглядає все так доволі солідно. Ну і судячи по іншим комплексам цього забудовника, то ніби я не чув такого нічого критичного. Єдине, що от є люди, які вірять, що це все звалиться туди в озеро, ну, знову ж таки, навряд чи, але якщо так станеться, то ми це з вами побачимо. Звичайно, затримка будівництва, його і так будують уже майже 4 роки, і ще невідомо, скільки його будуть добудовувати. Це, до речі, проблема всіх ось таких масштабних проєктів. Якщо ви вкладаєте гроші в будівництво якогось будиночка там п'ятиповерхового, то, скоріш за все, його побудують швидко. Якщо мова йде про такі комплекси на тисячі квартир, то це завжди затримки, завжди запізнення термінів, і причому часто в рази. Тому будемо дивитися, будемо споглядати. Якщо тут щось добудується, я сподіваюся, що коли тут добудуються будинки, то я сюди ще прийду, можливо, навіть до когось з вас в гості, хто дивиться це відео. Звичайно, локація з точки зору інфраструктури тут зручна, кому треба от мати під боком всі ці блага цивілізації. Також класно, що все ж таки є озеро, хоч це і не озеро, а кар'єр, і якщо його облагородять, то теж класно, коли є можливість вийти до води, десь там якісь білочки, качечки подивитися. Транспорт близько, метро, різні автобуси, тролейбуси ходять. До центру міста, в принципі, на велосипеді можна доїхати спокійно.
Тому переваг дійсно багато, ну і ціна теж не низька, тому що це все ж таки такий прицентральний район Києва. На цьому у мене поки що все, тому що я дуже замерз, мікрофон відключився. Я дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Напишіть, в які комплекси ви б хотіли, щоб я ще поїхав, подивився. Якщо ви можете запросити до себе в ЖК, де я вже був або ніколи не бував, що ще цікавіше, пишіть, навіть якщо ви в інших містах знаходитесь. Я з радістю приїду, якщо мені це буде цікаво. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались, і побачимось в наступному відео. Бувайте!